Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось. Мелітополь. Що заважає звільнити Мелітополь від рашистів? Таке питання мені прийшло. Так, скажіть, покажіть Мелітополь. Що заважає звільнити від рашистів? П'ять пентаклей. Розплата близько. Це карта правосуддя. Люди в дуже скрутному становищі, нема коштів, багато в кого, ну, дуже важке становище з грошима. І йде правосуддя. Сім пентаклей. Підготовка йде, дуже серйозна підготовка до звільнення. В процесі працюють над цим. Відкриті шляхи. Тройка пентаклей, допомога йде. Кирпичик до кирпичика збудують цю стіну. Будиночок будують. Звільнення. Да. Дивіться, тут з жезлів десять пентаклей на майбутнє. Ця територія буде звільнена. І із позиції, бачите, тут п'ять пентаклей, що денег нема. Тут восстановлення, що територія буде відновлена, як допомога прийде, як, ну, як наповниться всім тим, чого не вистачало, буде наповнено. Ну, це кошти. По-перше, кошти і мир. Так, карти бачать на півроку наперед. Тобто це події майбутнього, це на півроку наперед. Зараз підготовка до цього. Щось відбувається, робиться, це дуже важко, це з допомогою, що ми самі не можемо. Але це відбудеться, звільнення буде. Зараз йде підготовка. Ну, ми дивимося, що заважає. Давайте, ну що заважає? Це імператор, це Путлер заперечує, то, що заважає, то, що нам складно, але нам допомагають. Правосуддя йде. Будуть покарані всі винні. Це дуже гарні карти. Шляхи відкриті. Тут жезлів, відновлення, зростання, де тут моє десять пентаклей. Ось вона. Так, зробимо. Зараз готуємось. Через півроку вже вільна земля. Давайте, хай так і буде. Ваші мрії здійсняться на дні колоди. Це добре. Тут свята, радість. Все добре буде. Прибираю негатив, знімаю всі перешкоди, вищі сили, захисту Божого прошу, допоможіть звільнити Мелітополь від рашистів по Верховному суду. Буде так і так є. Все зле лихе поверніть на голови ворогам. Приберіть всі перешкоди Збройних сил України для звільнення Запорізької області від ворогів якомога швидше. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Та буде так. Вищі сили захисту прошу.
Приберіть перешкоди на звільнення від ворогів. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.